Щороку в Україні у 3-4 травня відзначають День української вишиванки. У цей день прийнято надягати вишиванку та в такому вигляді відправлятися у звичних справах.
Першим, хто поєднав українську вишиванку із буденним одягом, став Іван Франко. Саме він стильно скомбінував вишиту сорочку із піджаком. В такому вигляді його можна побачити на 20-гривневій купюрі.
Вишивати національний одяг бралися тільки жінки, адже саме вони передавали виробу потужну позитивну енергетику, а вишиванка символізувала добро, вірність та любов.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода і в будень, і святковий час. Любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Прості орнаменти барвисті, читай їх, немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Тонесеньким промінчиком весна сади рожево-білі вишивала, у заболочі вишивки вона квітучі барви ніжно добирала, в новенькій вишиванці край села, дівча кружляє в танці із весною, від серця ниточка ота пішла, зігріта материнською любов'ю. Співай, весняночко моя, поглянь на диво вишиванку, і ніжна пісня солов'я, і нитка золота світанку, і тихе мамине тепло, струмочка срібного дзюрчання, і щастя, що на двох пішло, і шепіт першого кохання. Співай, весняночко моя, поглянь на Вишиванку, і ніжна пісня солов'я, і нитка золота світанку, і тихе мамине тепло, струмочка срібного дзюрчання, і щастя, що на двох пішло, і шепіт першого кохання.
Все буде Україна!
Багато сторіч вишиванка слугувала для українців оберегом від усього зла. Українці вірять, що наділена величезною силою вишиванка здатна творити чудеса. Науковці стверджують, що у національному вбранні народ завжди кодує свої щастя і долю, життя і волю. Як про те йдеться в обрядових народних піснях. Вже багато сторіч вишиванка несе у собі духовне багатство, мудрість та традиційний зв'язок багатьох поколінь, який не переривається віками. Вишиванка – одяг вільних людей. Ще з давніх часів її носили чумаки, козаки, воїни, українські мовознавці, письменники та дисиденти. Багато століть українці боролися за свою свободу і носили вишиванку як символ своєї національної ідентичності. Так триває й досі. Українські воїни, захисники та волонтери щодня воюють за вільну Україну та вірять, що наступний день вишиванки пройде у мирній Україні.
Сьогодні в нас живе багато болю, а ще більше великої любові. Любов живе під лікарським халатом, вогнестійким костюмом, волонтерською жилеткою, під кітелем, фартухом, плитоноскою та під зеленою флісовою кофтою. Україну не розділити, бо її зшиває міцна нитка любові, що йде крізь усіх нас.
А українська вишиванка – диво, у ній народу код його душі, і кожному в ній зручно і красиво, вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай. Бо в ньому все – ліс, гори і долина, і річечка, й маленьке джерельце, твій рідний край, чарівна Україна, і мати, й батько, пам'ятай про це. І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла, і краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела. Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло, і чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Ганна Глок, «Українська вишиванка». Сорочку вишиванку до самого світанку вишивала дівчина в сиву давнину. Схрещувались ниточки, розквітали квіточки, ружі та барвінок вздовж по полотну. Вишивала з піснею яблука барвисті, чи на дворі дощ був, чи холодний сніг. Вишивала ружу та вкладала душу, щоб на довгі роки вийшов оберіг. Барви кольорові, зелень, то діброви, молодість, надія, злагода і мир. Жовтий – то колосся, і плодовита осінь, і ласкаве сонце, що встає з-за гір. Сині стежини – то морські глибини, до людей довіра і безкінченність вся. Ну а чорний килим – туга по загиблим, що за землю рідну віддали життя.
Хрестики червоні, то калини грони, і вогонь гарячий, і пролита кров. Але ще й родина, ненька Україна, і родинне щастя, і вічна любов. Я візьму льон білий, нехай рух не смілий, але ж вишить спробую сорочку я таку. Ниточка до ниточки, квіточка до квіточки, щоб нащадки згадували на довгім віку.
Володимир Сосюра. Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її, вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її, ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах вона, і у кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дивочих очах і в стягів багряному шумі. Володимир Сосюра.
Вишиванка, скільки сили та історії в ній збережено. Вона не елемент гардеробу. Вишиванка – це любов. Вишита з любов'ю сорочка виконує роль оберега. Це молитва на полотні. Для наших захисників і захисниць вишиванка стала духовною бронею у боротьбі з ворогом. Сьогодні ми одягаємо вишиту сорочку з вірою в перемогу незламного українського народу. У День вишиванки цей унікальний символ гуртує нас, розкиданих війною, в єдину родину.
Тетяна Яровенко, Харків. Дякую ЗСУ за можливість носити вишиванку у вільному українському Харкові.
Харченко Дар'я, Харків. Сильні та непереможні.
Ганцова Аліса, місто Харків. Вітаю всіх з Днем вишиванки, своїх улюблених вчителів та любих друзів. З Днем вишиванки, Україна! Слава Україні! Героям слава!
Чірко Ірина.
Чірко Ольга.
Харків. З Днем вишиванки! Бажаємо, щоб українська вишиванка щодня оберігала вас.
Щоб благословляла на щасливе життя.
Усім привіт! Вас вітає Харків, Україна, а я Жиго Дарина.
Нещеретна Софія, Мерефа. Слава Україні! Слава ЗСУ та ТРО! Віримо в нашу перемогу! Україна понад усе!
Надія Дорошенко, місто Полтава, Україна. Вітаю з Днем вишиванки. Пишаюсь, що я українка. Віримо в нашу перемогу. Слава ЗСУ! Україні слава!
Гончаров Ростислав, Харківська область, смт Пісочина.
І встає над світом щире сонце вранці і гріє землю променем ясним. А я іду по світу в вишиванці. Я українець, я горджуся цим.
Ангеліна Гук, Пісочин, Україна. Вишиванка – це оберіг мого народу.
Анастасія, Харківська область, Україна. Україна понад усе. Ми непереможні.
Антон Пучков, село Павлухівка, Україна. Ми є, були і будемо ми, і вітчизна наша з нами.
Богір Анна, група ГРСВ, Харківська область. Україна переможе. Україна понад усе.
Астрідінова Анастасія, Харківська область. Нас не зламати.
Місноянова Анна, село Шарівка. Віримо, що наступний день вишиванки ми будемо святкувати в мирі. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Лавренко Тамара, Словаччина. Мрію, що вдягли цю вишиванки ті, хто зараз в пікселі і берцях.
З Днем вишиванки, Україно! Ми завжди цінували і завжди боролися за наші символи та наші традиції. Будемо берегти їх і зараз.
Моя вишивана сорочка, неначе долі оберіг, в молитві вишиті рядочки, за щастя всіх моїх доріг. Її носити насолода, і будень, і святковий час, любов до неї то не мода, вона у серці повсякчас. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Землі моєї чисту вроду, те увібрало вишиття, у нім легенди мого роду, у нім традицій майбуття.
Ті орнаменти барвисті, читай їх немов книжки, узорів мова промениста на всі прийдешні віки. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Там за містом, де цвіте розмай, там за містом небо, небо край, там за містом, де стрімка вода, там за містом, там за містом, там смереки лагідно шумлять, там, де хмари в кронах тихо сплять, заблукала стежка в синевир поміж гір. Десь там за містом зірок намисто, все буде просто на-на-на-на-най. І так барвисто, так променисто, цвіте любисток на-на-на-на-на-най. На-на-на-на-най-най. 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 Ти мене так ніжно обіймай, Дивні трави в коси заплітав. Ну а я нестримна молода. Ой, що було? І земля так дихала теплом, ніч накрила лагідно крилом. Пам'ятає все шумна вода, не забула.
Extraordinary brutality from Russia's forces and mercenaries. They've committed depravities, crimes against humanity, without shame or compunction. They've targeted civilians with death and destruction, used rape as a weapon of war. One year after the bombs began to fall, Russian tanks rolled into Ukraine.
Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free. Independent and free. Ukraine is still independent and free.
Хочу привітати вас із Днем вишиванки. Бажаю, щоб цей день приніс вам невичерпне джерело щирих та позитивних емоцій. Най вишиванка допоможе вам відчувати себе частиною України не тільки сьогодні.
Щиро вітаю з Днем вишиванки! Нехай ваша вишиванка прикрашає вас своїм красивим орнаментом та наповнює цей день радістю та гордістю за українську культуру.
Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації.
Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'ять роду, вірність і любов.
Сьогодні День вишиванки не національне свято, а всесвітнє.
День вишиванки – свято, покликане сприяти єдності й процвітанню українського народу.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі. В колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші.
Вишиванка дитинча кирпате, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт.
Вишиванка – писанка чудова, зоря ясна, співи та вертеп. Вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ.
Вишиванка – біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій взорами крильми.
Біля річки дитинча кирпате кинуло віночок в часу тлінь, в плетиві надії, мрії, злато загойдалась пісня поколінь.
Колисанки не забудь, дитино, в серці вишиванку залиши, не зліпити болем батьківщину, як розбите дзеркало душі.
Українські культурні традиції одні з найпрекрасніших у світі, і в наших з вами силах їх поширити, розповісти про них усьому світу. Тож одягайте свої вишиванки, і нехай увесь світ побачить, яка прекрасна наша Україна. І з Днем вишиванки, Україно!